Миколай Ногієвич, яка працює в міській раді, характеризується як надзвичайно відповідальна, вимоглива до своєї роботи. Про будь-який наклик чи будь-яку відповідальність щодо взяти, взяти кабарів або будь-яких корупційних на складових абсолютно в неї були і є відсутні. Людина характеризується на попередніх місцях роботи кристально чистою відповідальною до своєї роботи повністю. Але та справа, яка є абсолютно сфабрикована, Спаперечована тими місцевими активістами-колаборантами, так їх би назвав би, з метою дискредитації органів місцевої влади, з метою дискритації мене як міського голови, а також і заступників, які зараз є. Я хотів би про це вас повідомити. Я не підіймав би питання, якби зараз в цій ці залі знову не знаходилась ця особа. Я не буду називати, хто вона по прізвищу. Я не можу дивитися навіть і в очі, бо це не людина. Свій час я питався виводити його із залу, але хочу дати певну характеристику. Я бачив, кому цікаво, потрібно подивитися я покажу, як цю людину виганяли як вшиву собаку з районної адміністрації, як його знімали з голови районної адміністрації, як він продавав землі на Дніпрі, як він займався корупційною діяльністю, як він вчиняв дії щодо агролісів. Як він чиняло ту корупцію, яка була складовою, там його в зарплаті? Я не буду говорити про інші складові, які були. Але в мене питання, що зробила ця особа в нашій громаді? Де він був перші дні повномасштабної агресії, коли два місяці вся громада, вся територіальна оборона сиділа в окопах, охороняла громаду? Його не було. Де він був? Де На всіх похоронах, коли загинули наші воїни, жодного разу я його там не бачив. Я жодного разу не бачив цього людину, який що-небудь задонатим для наших Збройних сил України. А ви що за донати? Ну, Ми ця людина місця грабує колишнього керівника чуєш, лікарні Якименка. Ця людина довела, вибачте, до такого стану. Зараз знаходиться в стані реанімації О. лікарняному Кузьмичу Кларіса Васильєвна. Я не буду говорити, до якого стану доведено було більше нашого керівника відділу освіти, знаходиться в лікарні. І це постійно вся його дія, і те зараз направився виключно на колаборантську позицію на його дієвого відношення. Кожен день я читаю його в засоби маси інформації, в повну брехню, повну несенітницю, абсолютно, яка не відповідає ніякої дії. Я зараз звертаюсь до тебе, піднімись встань і попроси вибачення цієї людини. Попроси за ту всю брехню, яку ти говориш, і несе засоби масової інформації. Дивися уважно. На мене дивися. Встань, піднімися. І вийди з залу, покинь з її, щоб тебе тут близько не було. Ветеринар тобі ніхто не має право до професора так так звертання. Я за своє життя здобув славу ту, яку робив всю роботу в Україні. А чого ти так пано працював? Чому в тебе мав 14 кримінальних справ? Тобі, що Тобто, хоч я? одна кримінальна справа. Ти привів усіх путінських бабів, для того, щоб піднімати ці питання і голосуй, і буде чи ні я повторюю, попроси вибачення і вийди із залу. Що, не вже відмили? Так як тебе виганяти генерал ви полковник з Борисовської адміністрації. Та шо, кажу, що не вже виправдали? Мало мільйонів скосили, чи що? Ганьба! Ганьба маючи 14 кримінальних справ сидить, і рот розкриває. Все місто лежить на колінах. Пановле, приходом до розгляду. І рот розкриває. Чого так мало крав? Я сказав, ось як і... краде так краде, по крайній мірі. Та гайба а? в Україні йде війна. Ми всі говоримо сьогодні за об'єднання громади, і в той же самий час на середині що ми для військових дали, скажіть мільйон гривень у минулому році, і то, коли ми вигадали, що військове передав? Бо перше питання про звільнення першого з торгові діяльність виконавчих органів ради Анатолія Фесенка. ще чого заявляю, що всі питання, які я зараз озвучив, будуть розглядатися в ньому, в ньому суді. По захисту і гідності. От як, як ваші, на цю справу розглянути, тоді будете розглядати нормальних людей. Тоді там розглядати. А ви підете як е, помічники, як ті самі колаборанти будете виступати з да, вами. Так, да, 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 да. подивимося, хто хтось вас колаборант. Ви, по першому питанню. буде. на і, детектор брехні, я там Слава А з міського голови.